Ходила сьогодні в місто. Подивіться, що я зібрала. Це листя платану. От я вам зараз поміряю. двадцять сантиметрів з верхівки до е, початку черешка. Ну, ці трішечки менші. Це платан. У нас у Херсоні їх багато таких дерев. Це листя павловнії. Подивіться, яке воно здорове. Ось з вершечка до черешка, до початку тридцять сантиметрів. Ви уявляєте, яке це буде дерево? Височезне. А ширина його тридцять два сантиметри. Ось у цій широкій. Подивіться, які вони здорові. Це трішечки менше. З того ж дерева. Але це більш серцевидне, а це таке видовжене листя. Подивіться, яке воно дебеле. Ну і черешки оці, гляньте, які довгі, так? Дуже довгі. Так, і купила я від слимаків і фундазол. Я ходила за фундазолом роз, розчинити в десяти літрах. І у нас відкрився новий насіннєвий, насіннєвий магазин. Я вперше в ньому е, попала. І я накупила ось. Купила капусту оцю. Так вона мені подобається. Вона більш така кучерява, ніж зелена. Калі, Скарлет. Кейл я на неї кажу. Мені так більше <laughs> подобається. Ось. І гейхера. У мене цього року пропали усі гейхери. І зелені були, і помаранчеві були, і темно-червоні, і нема жодної. Немає. Ну, це я посію. І наперстянка. Я обожнюю наперстянку, а вона в мене не хоче рости. У мене одного року я сіяла, було декілька штучок, але вони не насіялися. І отаку капусту ще взяла, отак, вона також кучерява. Е, мені сподобалось те, що полонило мене те, що серединка в неї, бачите, зовсім інша. Я її посаджу у садочок. Я саджаю такі рослинки у садочок. У садочку у мене зелена зараз росте. Вона вже стала червоняста. Я вчора показувала у відео її. Ось таке, але листя оце, ну це взагалі. Це взагалі, воно більше, ніж моя голова. Отаке дерево буде височенне.